Хто взагалі веде фінансову складову свого розвитку? От з моменту, як ви почали розвивати свій особистий бренд?
Я не веду точно.
Коли для себе вирішили, знаєте, от я найкраща, от Анна Бондар найкращий спеціаліст в даній сфері.
Ну, цей момент наставав поступово, бо дуже багато в самому собі потрібно пройти, щоб усвідомити, що ти дійсно класний і класну справу робиш.
Немає фінансового підрахунку, витрат і
Немає.
це треба виправити.
Будемо виправляти.
Це треба обов'язково зразу виправити, да? Тому що ви маєте розуміти витрати на кожному етапі своєї роботи. Неважливо, чи ви починаєте, чи ви, ну, вже розвиваєтесь і давно розвиваєтесь. Да? Я навіть коли починаю працювати з людиною, навіть там блогером, да, взагалі не бачили до цього. Дівчата, коли я кажу, так, починаємо із дебіта і кредита. Я чітко маю розуміти, скільки і що коштує. Тому моя рекомендація, звісно, Оксана, ви ведете?
Я веду. Звісно. Тому, да.
У вас вже в звичному, як в крові.
Ну, да. Підрахунків багато, да.
Угу.
Колись я також була і бухгалтером, і головним бухгалтером. Ну, це в мене було в житті.
Ну, це ще, можливо, переважно через те, що товар.